Привіт! Сьогодні я розкрию вам шокуючу правду про заощадження, яка змінить ваше життя назавжди. Ви думаєте, що відкладати гроші – це шлях до багатства? Велика помилка. Я розповім вам, чому найуспішніші люди світу не копять гроші, а використовують зовсім інший підхід. Залишайтеся до кінця. В кінці відео ви дізнаєтеся про стратегію, яка допомогла мені збільшити свій капітал втричі за один рік. Багато хто з нас виріс з думкою, що відкладати гроші – це правильно і мудро. Наші батьки та бабусі вчили нас економити кожну копійку, відкладати на чорний день. Але світ змінився, і старі фінансові правила більше не працюють. У час високої інфляції та економічної нестабільності просте накопичення грошей може стати вашим найбільшим ворогом. Давайте розглянемо простий приклад. Уявіть, що ви відклали 100 тисяч гривень під матрац. Через рік, з урахуванням інфляції, ваші гроші можуть втратити 10-15% своєї купівельної спроможності. Це означає, що ви фактично втратили 10-15 тисяч гривень, просто тримаючи гроші без руху. Але справа не тільки в інфляції. Коли ви просто накопичуєте гроші, ви втрачаєте можливості для їх примноження. Це як тримати сильного скакуна в стайні, замість того, щоб випустити його на перегони. Гроші повинні працювати, рухатися, створювати нові можливості. Тепер давайте поговоримо про те, що роблять успішні люди замість накопичення. Перше і найголовніше – вони інвестують. Але не просто вкладають гроші куди попало, а роблять це розумно та виважено. Вони розуміють, що диверсифікація – це ключ до фінансової стабільності. Другий важливий принцип – постійне навчання. Успішні люди витрачають гроші на свою освіту, на курси, тренінги, книги. Вони розуміють, що знання та навички – це найкраща інвестиція, яка ніколи не знеціниться і не згорить під час кризи. Третій принцип – створення додаткових джерел доходу. Замість того, щоб складати гроші в кубушку, мудрі люди створюють системи, які генерують пасивний дохід. Це може бути невеликий бізнес, інвестиції в нерухомість, створення онлайн-курсів або інші проекти. Четвертий принцип – інвестиції в здоров'я. Так, це теж про гроші. Витрачати кошти на якісні продукти, спортзал, медичні обстеження – це не марнотратство, а розумна інвестиція в своє майбутнє.
Хвороби можуть з'їсти всі ваші заощадження за лічені місяці. П'ятий принцип – створення подушки безпеки. Зауважте, це не те ж саме, що накопичення. Подушка безпеки – це 3-6-місячний запас коштів на випадок непередбачених ситуацій. Все, що більше, повинно працювати і приносити прибуток. Шостий принцип – інвестиції в зв'язки та нетворкінг. Витрачати гроші на відвідування професійних конференцій, ділових зустрічей, нетворкінг-заходів – це вкладення в свій соціальний капітал, який часто приносить набагато більше, ніж традиційні фінансові інвестиції. І нарешті, сьомий принцип – інвестиції в свої мрії та цілі. Не відкладайте життя на потім. Якщо ви мрієте подорожувати, вчитися за кордоном, започаткувати власний бізнес, не чекайте, поки назбираєте достатньо грошей. Почніть діяти зараз, використовуючи наявні ресурси розумно. Дорогі друзі, якщо це відео виявилося для вас корисним, поставте лайк та підпишіться на канал. У коментарях поділіться своїми думками, як ви розпоряджаєтеся своїми фінансами, які способи інвестування вважаєте найбільш ефективними. Давайте разом створимо спільноту фінансово грамотних людей. До нових зустрічей у наступних відео.